Всім привіт, ребята, з вами я, Nikola. Ми сьогодні будемо грати гру в Роблоксі «Бджолка». Так. Йдемо сюди. Так. Це ще це. Це. Так, ми ще це візьмемо. Так, ще це. Ще одненьке. Так. І це купляємо. Так. І ще це купимо. Так. Ще це. Це ще. Ще це. Ще це. Ще це. Так, квіточки беремо. Так. Купляємо це. Ще це. Це. Як до кінця дійти? До цього синього яєчка. Вот в кінці таке. А. Так. Не хватає. Так, скільки тут квіточок вийшло? Так. Багато квіточок. Так. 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 Це.
Ну. Так, ідемо до кінця. Треба піти до кінця дуже далеко. Вперед. Сюди. І ще чуть-чуть осталось. Так, ми ще сюди підемо. На цю квіточку. Так. І ще сюди. І ще сюди, так. І ще сюди. Сюди. Сюди, ще сюди. Так, сюди, ще квіточку візьмемо тут, тут і тут. І ще одна квіточка осталась. Так, і ще візьмемо. Так. Так, і ще підемо сюди. Ще сюди. Так, а вже у нас тут не хватає. І ще тут ще не хватає. Йдемо ще квіточки позабираємо. Багато квіточок треба. Так. Багато. Так. Біжимо сюди. Оце що? Ось ще квіти. Тут багато. Ще осталось туди дійти. Але треба дуже багато квітів. Дуже. Так, це. Ви не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик.
Так. Надо багато квіточок. Дуже багато. Щоб дойти до кінця. Туди. Так, ще квіти. Квіти треба. Так. І ще є квіти. Ми їх забираємо. Дуже багато квітів забираємо. От тепер ще чуть-чуть осталось. Осталось цю квіточку взяти. І во. Готово. Біжимо. Багато. Так. Так, я ще візьму. Так, я ще це візьму. Куплю це. Ой, я случайно це купив. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропустити нове відео про другу частину. І всім пока!